Насправді ідея з'явилася в силу того, що програм як такових програм для підлітків так немає. Тому була ідея створити щось, якийсь такий контент, який міг би слугувати підтримкою для них. ЧП трапляється в житті дуже багато різних, особливо в цьому віці. Формат розроблявся з командою креативних друзів. Ми просто сіли разом і розписали, і ми писали абсолютно всі ідеї, які нам лізуть в голову, і просто їх скомпонували в програму. Ну, я не знаю, як Данік зараз прийме цю інформацію, але одного разу він прийшов, у мене прищик, що мені робити?
Ще було складно, коли ми знімали все і підряд, і потрібно було одежу. Ми весь час носили такий портфель похідний, весь набитий.
Да, одежі міняти.
У мене в шафі майже нічого не залишилося.
Друзі чекають, принаймні.
Да, і відгуки педагогів.
Коли?
Куди ти так їдеш? Що? Ось у мене зйомки. Які зйомки в тебе? Ну що ти?
Ну, доводиться трошки їх відпрашувати час від часу, там, просити, приїдь трошки раніше там, на зйомку і тому подібне. То дві рубрики, 10 хвилин, вона не довга, вона не коротка, вона якраз така, яка буде, да, цікава, я сподіваюся, для глядача.
Ідеально.